Далі будемо говорити про космос та про авіагалузь. Анатолій Храпчинський, авіаційний експерт, заступник директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, приєднується до нашої розмови за допомогою скайп-зв'язку. Пане Анатолію, доброго вечора. Вітання зі Львова. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Незвична тема для наших ефірів, але все ж таки будемо говорити про космос. Під час форуму нещодавно заступниця міністра оборони з питань цифровізації Катерина Черногоренко анонсувала створення управління космічної політики Міністерства оборони. За її словами, воно має об'єднати державні та приватні компанії, а також науковців космічної галузі для взаємодії з українським військом. Кінець цитати. Пане Анатолію, дуже просте запитання: про які космічні технології може йти мова?
Ну, давайте почнемо з того, що насправді в перебіг тих питань, які у нас за останній час підіймалися, це і можливість відсутності супутникового зв'язку або супутникових розвідувальних даних. Треба підіймати можливість отримувати самостійно такі дані або сумісно з Європою. Тому тут я би звернув увагу на те, що є певні напрацювання, які були колись Україною і активно розвивалися Україною. Зараз їх треба відновлювати для того, щоб отримати можливість компенсувати нестачу деяких даних, які нам надавали раніше американські партнери. Знов таки треба зрозуміти, що насправді тут великий шлях ще треба буде пройти, але з урахуванням запрошення до цієї ініціативи приватних компаній, я думаю, що розвиток буде набагато швидшим, тому що давайте згадаємо, що на початок повномасштабного вторгнення в Україні було лише 20 приватних компаній, які займалися мілітарною галуззю. Зараз ми кажемо про 800 компаній.
Угу.
Але тут я би зауважив насправді, що є певні питання, які ми активно повинні обговорювати, тому що, наприклад, більшість українських компаній військового сектору, які розробляли або пішли в ракетну галузь, або інші якісь розробки, стикалися з тим, що проходило створення певних технологічних процесів з нуля. Тобто ми кажемо про те, що від нуля і до появи, наприклад, якихось елементів тої чи іншої зброї відбувалося за рахунок власних розробок і власних спроб з боку виробників. Натомість можна було б отримати від деяких державних компаній, державних інституцій вже розроблену робочу конструкторську документацію, яка потребувала би просто масштабування або модернізації. Тобто, в даному випадку, якщо ми кажемо про космічну галузь, то треба звернути на те увагу, щоб приватні компанії мали доступ до такої інформації.
Власне, ця ж сама пані Черногоренко заявила, що до 2030 року Україна планує мати національні супутники для оборонних цілей, а також систему оповіщень повітряних тривог та контролю космічного простору. Пане Анатолію, ну сьогодні зараз 2025 рік, 5 років. Знову ж таки, у мене запитання, наскільки це реально, оскільки, зважаючи на те, що єдиний супутник, з якого ми отримуємо розвіддані, за виключенням американських партнерів, це те, що орендував Притула на гроші з донатів. 5 років – це адекватні терміни для таких амбітних планів?
Це адекватний термін для того, якщо буде правильно розподілені ресурси і заданий, так би мовити, tone of voice цього напрямку. Тому що, знов-таки, треба зауважити, що більшість виробничих потужностей було суттєво розширене приватними компаніями за рахунок власної ініціативи. Тобто ми про те, що ми саме ставили перед собою виклики і долали їх. Знов-таки, то треба зрозуміти, коли ми кажемо про певні розробки на кшталт розвідувальних дронів, ударних дронів, систем радіоелектронної боротьби, це одне питання. Коли ми стосуємося більш технологічних питань щодо ракетобудівництва, щодо, наприклад, супутникового зв'язку або супутникової систем розвідки, тут треба казати, що насправді тут суттєво буде потреба саме інвестиційним грошам, а також підтримки держави. Тому що, для прикладу, треба зауважити, що більшість українських дронів, FPV-дронів зараз може випускатися в Україні самостійно із українських комплектуючих, але локалізація комплектуючих призвела для їх до дещо здорожчання, тому що треба зрозуміти, що наші виробники не випускають стільки, скільки випускає Китай.
Угу.
Тому тут треба шукати рішення, щоб держава підтримувала або компанії, які закуповують ці комплектуючі, або там компенсувала цим виробникам певну суму в якості компенсації за різницю ціни. Це би спонукало би в ще активнішому розвитку і дозволило би нам більше забезпечити нас такими компонентами. Тому, повертаючись до космічної тематики, знов-таки треба зрозуміти, що якщо буде правильно сформовані всі стратегічні рішення щодо подальшого використання таких можливостей, то безумовно можемо констатувати факт того, що за 5 років ми зможемо налагодити певну систему супутників, які дозволять нам контролювати повітряний простір над територією України і, більш того, працювати в напрямку не тільки розвідки, а й ще й створення певних проблем для російських супутників.
Власне, вся ця розмова відбувається на фоні нещодавнього обговорення можливості відключення старлінків в Україні. Наразі це навчальна тривога. Ілон Маск заявив, що він не планував і не планує відключати ці системи зв'язку, але все ж таки ми розуміємо, що потрібно рухатися в напрямку диверсифікації та постачань системи зв'язку. Пане Анатолію, чи є якісь альтернативи Старлінку? Глобально розуміємо, що дуже багато, якщо не тотальна переважна більшість українських підрозділів управляється і використовують в управлінні боєм саме системи Starlink. Чи є якась альтернативна система, чи європейська, чи можливо розробки наші вітчизняні? Чи можливо замінити зараз Starlink в достатньо прийнятно швидкі терміни?
Знову таки, тут треба зрозуміти, якщо ми кажемо про Starlink, то це система, яка була легка в розгортанні і надавала можливість передачі великої кількості об'єму інформації швидко в будь-якому місці, де знаходиться наша позиція. Знову таки, треба зрозуміти, що ми забуваємо про те, як повинен бути налагоджений зв'язок у військових. Тобто ми кажемо про гарантовану стійкість, це шифрований зв'язок, це створення певних архів певних передачі певних даних. І те, що в принципі в умовах Старлінку не потребувало такої активної дії. Тому я би зауважив, що насправді, якщо ми кажемо про заміну Старлінку, то не треба розглядати лише супутниковий зв'язок, тому що є певні можливості щодо створення і каналів зв'язку за рахунок радіорелейного зв'язку або короткохвильового. Також не треба забувати і то саме славнозвісне оптичне волокно, яке дозволяє нам теж створювати якісний зв'язок. Для прикладу, давайте згадаємо, що я ще застав ті часи, коли військовий біг по полю і розкидував польовку, звичайно, це тобто цей кабель, який дозволяв робити телефонний зв'язок,
Тапіки, так звані тапіки, так.
то зараз ми можемо уявити собі, що НРК, наземний роботизований комплекс, може їхати і розкидувати швидко оптоволокно, яке забезпечить набагато якісним зв'язком той чи інший пункт, який нам потрібно зробити. Тому, знов-таки, не треба фіксувати точку взгляду на один якийсь елемент, який буде закривати низку можливостей, тому що в будь-якому випадку війна – це комплексний підхід до виконання задач, і тут треба розглядати різноманітні типи зв'язку, які би контролювали або замінювали би на певних етапах один одного.
Ну, українці не припиняють дивувати і самих себе, і світ новими розробками. Насправді, нещодавно була інформація про те, що Збройні сили України змогли створити систему радіоелектронної боротьби, яка зробила російські керовані авіабомби, ну, вкрай неточними. Ця система є комбінацією, як повідомляється, глушіння сигналів, спуфінгу та кібератаки на навігаційний приймач системи наведення керованої авіабомби. Таким чином, авіабомби не змогли ідентифікувати ціль і потрапляти в ціль. Це з одного боку, але з іншого ми бачимо, що в березні авіація Росармії збільшила застосування керованих авіабомб. Це близько 4800 за один місяць, це на 20% більше, ніж в попередньому місяці. Тобто росіяни і далі використовують каби, вони і далі б'ють, але точність падає. Це правильно трактувати цю інформацію таким чином, пане Анатолію?
Давайте зауважимо, що навіть якщо ми кажемо про дрон «Шахед», то він не є ефективним. Якщо ми кажемо про російського солдата, то він не є ефективним. А коли їх використовують в великій кількості, тоді Росія може отримувати певні елементи або певні просування на лінії боєзіткнення. Тому саме якщо ми кажемо про використання з боку Російської Федерації керованих авіабомб, то безумовно треба зауважити, що ми впливаємо на точність цих авіабомб, і це допомагає нам відводити їх від основних наших позицій на лінії боєзіткнення. Якщо ми кажемо про міста, по яким теж летять ці авіабомби, то такий інструмент, він малоефективний, і тут треба шукати інші шляхи подолання цієї проблеми. Але вкотре наголошую, знов-таки, що давайте подивимося на те, що масштабує Російська Федерація. Це іранські дрони типу «Шахед», це керовані авіабомби, які використовуються звичайний модуль МПК з старою радянською авіабомбою.
Угу.
Дрони «Молнія», які використовуються Російською Федерацією по всій прифронтовій прикордонній зоні. Це звичайне FPV-крило, яке по собівартості коштує там до 500 доларів, але при цьому всередині ще маючи там противотанкову мину, яка прикручена армірованим скотчем. Але ворог їх масштабує це і намагається дедалі більше завдавати саме терористичних ударів по території України. Тому тут протидія високотехнологічна зброя, яка унеможливить такі дії з боку Російської Федерації.
Можливо, наші західні партнери допоможуть нам у цьому, адже завершився конкурс інновацій з пошуком рішень проти кабів, планувальних далекобійних бомб. Він проводився під егідою командування НАТО з питань трансформації. І от там три переможці. Я коротко опишу кожного з них. Це французька компанія, яка придумала використовувати штучний інтелект для виявлення, ідентифікації та прогнозування траєкторії польоту російських бомб. Німецький стартап для перехоплення кабів за допомогою зенітного дрона, який вміє збивати уже БПЛА, а також французький стартап, який запропонував зробити автономний рій дронів «Камікадзе». За цією ідеєю буде сформована стіна дронів для перехоплення кабів у польоті за допомогою ультразвукової системи виявлення та наведення. Ось така інформація є. Як ви оцінюєте ці технології і яка з них має найвищі перспективи застосування саме на полі бою в Україні? Адже зрозуміло, що тут основна площа застосування російських кабів.
Ну, давайте почнемо з того, якщо ми хочемо протидіяти такому ворогу, як Російська Федерація, то тут слушно було би використовувати комплексний підхід і всі ці три технології використовувати на лінії бойового зіткнення, для того, щоб ворогу було складно оцінити наші протидії, чим саме ми працюємо, і для нього було б це неочікуваним інструментом. Тому що насправді ми постійно кажемо про засоби ураження і перехоплення, але забуваємося про системи виявлення. Система радіолокації, які дозволили нам виявляти будь-які повітряні цілі, починаючи від великих літаків до малих дронів. І цього у нас недостатньо, і це треба активно масштабувати як виробничі потужності, так і отримання, наприклад, від наших західних партнерів. Тому в даному випадку, безумовно, треба казати, що більшість цих пропозицій, які були попали, так би мовити, до фіналу цього хакатону, безумовно, вони прикольні, і вони мають право на існування, але вкотре наголошую, один вид озброєння не вирішує всі питання, тому що треба підход комплексний і різноманітне використання будь-яких засобів ураження, виявлення або прогнозування. Дуже слушне зауваження стосовно того, щоб можна було би проаналізувати маршрут прольоту цієї траєкторію цієї авіабомби для того, щоб зрозуміти, на якому етапі чим саме перехопити цю авіабомбу.
Траєкторію. Пане Анатолію, але от читаючи ці новини, або сьогодні щойно їх читаючи, в мене все постійно крутилася в голові нав'язлива думка, де ж українські виробники, адже ми маємо найбільший досвід виготовлення і застосування різноманітних дронів. Саме в Україні зараз концентрована найбільша база відео, за допомогою якої можна навчати штучний інтелект. От чого не вистачає українським виробникам для того, щоб створювати конкуренцію, в тому числі і таким стартапам, про які ми щойно говорили?
Ну, давайте зауважимо, що насправді за минулий рік більшість українських компаній були не завантажені на 40%. Тобто ми кажемо про те, що ще 2 місяці в Україні, якщо не буде зміни, суттєвої зміни щодо деяких законодавчих норм, і можна буде забути про деяких виробників, тому що вони будуть вимушені банкрутуватися. Тому тут я би зауважив, що насправді є питання щодо можливостей, які є у наших компаній, і вони неймовірні, тому що насправді є прекрасні рішення, які адаптуються і використовуються на лінії бойового зіткнення. Але треба знов-таки якісне фінансування. І тут давайте згадаємо, що є певні можливості з боку наших західних партнерів, це і данська формула, і італійська формула, і британська коаліція дронів. Але все одно це не завантажує виробничі потужності на 100%, ті, які ми розгоняли по потребі нашого по замовленням Міноборони, по замовленням державним. Тому тут безумовно хотів би зазначити, що у нас є технічне рішення, якісне технічне рішення, але є потреба і в стратегічному баченні щодо розуміння, куди ми рухаємося, як ми рухаємося, які види озброєння ми ставимо в пріоритет, які види озброєння ми просто розробляємо і ставимо там на тривалу розробку, і вони не потребуються зараз на лінії бойового зіткнення. Тому тут до більшого питання до стратегічних дій з боку нашої держави.
Власне, тут ініціатива за державою. Анатолій Храпчинський, авіаційний експерт, заступник директора компанії із виробництва засобів радіоелектронної боротьби, був гостем цієї частини нашої програми.